Добрий вечір, добрий вечір. Слава Україні, слава З С У. Всіх люблю, обнімаю, крім орків, кацапів, маргіналів. Роди давно мене подняли. Важкі поранення отримав генерал окупаційних військ Абачов у ніч з шістнадцятого на сімнадцяте серпня. Українські підрозділи завдали вогневого ураження по колоні противника на трасі Рильськ-Хомутовка Курської області Російської Федерації. В результаті удару серйозних поранень зазнав генерал-лейтенант Абачев, заступник командувача угруповання військ «Север» З С У Російської Федерації. Літаком військово-транспортної авіації пораненого та терміново доставили до Центрального клінічного шпиталю імені Вишневського в Москві. Внаслідок поранення Абачова ампутували руку та ногу. ГУР МО України нагадує, за кожен воєнний злочин проти українського народу буде гарна відповідь окупантам. Так що такі ось новини із Курської області. Слава Україні, слава З С У.